Війна в Україні – це історія про невиконані обіцянки. Володимир Путін обіцяв швидку перемогу. Він обіцяв своєму народові славу. Замість цього він приніс затяжну війну. Тисячі російських солдатів загинули. Місто Маріуполь, якому колись обіцяли процвітання, лежить у руїнах. Мешканцям, які втекли, обіцяли нові домівки. Однак ці обіцянки виявляються пустими. Запропоноване житло часто є конфіскованою власністю, частиною схеми, що приносить користь можновладцям. Володимир Зеленський, зіткнувшись із вторгненням, згуртував свій народ. Він випромінював силу та непокору. Зеленський пообіцяв захищати суверенітет України. Світ спостерігав, як він перетворився з коміка на воєнного лідера. Чи зможе він здобути перемогу, залишається невідомим. Але наслідки війни для України незаперечні. Конфлікт виявив прірву між словами та діями. Обидва лідери давали обіцянки. Реальність війни випробувала їхні зобов'язання. Страждання українського народу підкреслюють високу ціну цих невиконаних обіцянок. Світ спостерігає, чекаючи, що принесе майбутнє. Путін і Зеленський представляють разюче різні образи. Путін, колишній агент ка де бе, культивує образ крижаного контролю. Він говорить про відновлення колишньої слави Росії. Його мова викликає тугу за імперією та зневагу до Заходу. Зеленський, колишній актор, знаходить зв'язок через емоції та щирість. Він розуміє силу медіа, його воєнні звернення, які часто лунають з вулиць Києва, знаходять відгук як у сердець українців, так і світової аудиторії. Їхні стилі керівництва відображають контрастні шляхи їхніх націй. Росія за Путіна замкнулася в собі. Вона схиляється до наративу образи та винятковості. Україна ж із Зеленським на чолі прагне інтеграції з Заходом. Вона бореться не лише за територію, а й за право обирати власну долю. Імла війни затьмарює правду. Чутки та теорії змови процвітають. Одне з таких тверджень стосується ролі хасидських євреїв у конфлікті. Деякі стверджують про їхню значну участь в українських справах, однак докази, що підтверджують ці заяви, часто відсутні. Вкрай важливо ставитися до таких заяв скептично. Складність конфлікту не піддається спрощеним поясненням. Покладання провини на цілі групи є небезпечним і неточним. Хоча повний ступінь впливу хасидів залишається незрозумілим, зосередження уваги виключно на цьому аспекті ризикує залишити поза увагою інші важливі фактори. Конфлікт коріниться в геополітиці, історичних образах і амбіціях впливових гравців. Розуміння війни вимагає зваженого підходу, який уникає простих відповідей та запальної риторики.
Війна в Україні – це не просто регіональний конфлікт, вона має глобальні наслідки. Сполучені Штати, надаючи військову допомогу Україні, балансують на лезі ножа. Вони прагнуть стримати Росію, не спровокувавши ширшої війни. Європа, яка зіткнулася з найбільшим конфліктом на своїй землі з часів Другої світової війни, глибоко розділена. Одні країни виступають за жорстку лінію щодо Росії, інші, побоюючись економічних наслідків та енергетичної кризи, закликають до мирного врегулювання. Результат війни змінить геополітичний ландшафт. Він визначить майбутнє європейської системи безпеки. Це також стане випробуванням для Заходу та його відданості захисту демократичних цінностей. Світ із завмиранням серця спостерігає за трагедією, що розгортається в Україні.